От, гаванія, штурм, де Афтендрасі, Трамп, День народження мрії. В раніше ми мріяли про подарунки, писали оголошення, запрошення на день народження, а тепер помріємо про народження, про яке нам хочеться. Сьогодні працюємо на сторінках 102 та 103 за нашим підручником. Готуємося закінчувати цю тему, оскільки наступні уроки в нас вже буде повторня. Зтартим міц Obanger 2. Obungier 1 das Lі. В справі перші у нас є пісня. Яку ви всі добре знаєте, цукебурстак фірлюк, яку ми неодразово співали на наших уроках та вітали учнів з днем народження. Тому відразу почнемо з прави другої та пригадаємо традиційні атрибути день народження, збираємо клубок слів. Цумкарстак феврає кигар для слідки фіклю. Zum traditionellen Geburtstag gehören das Lied zum Geburtstag für Glück und ein Küchen mit Kerzen. Ist kosten im Rätschen, was brauchst du, Bildschirme, Bildschirme. Noch einmal. Das Lied zum Geburtstag für Glück, ein Küchen mit Kerzen und Geschenke und Spiele und Blumen und Geburtstagkarte. Schere Szenen, es gibt traditionelle Attribute. Noch einmal. Кишене, шпіле, блюмен, дебурска карте. Але не завжди хочемо святкувати День народження традиційно. Іноді ми хочемо придумати свою альтернативу. We find the kinder geburst traditional oder alternativ. alternative. die kurze Texte text and Ми прочитаємо ці помітки про День народження мрії. Das kann schon mal es wer aus dem Ursprung eine gute Tradition hat und wer Alternativen Ich möchte mal ein ganz anderes Geburtstag fähren. Was meine ich? Ich glaube, das kann ein toller Tagesabflug mit Freunden sein. Wir können einen Naturpark besuchen oder auch einen Weg klettern. Юліан Юліан хоче святкувати нажав трошки по-інакшому. Він думає, що це буде класна ідея зробити подорож на один день з друзями. Вони можуть відвідати парк або збиратися на гору. Тобто Юліан хоче альтернативки Юліан Юліанче альтернатив пусток. Am liebsten ich in Familienkreise. familiar. My former sammel und essen and ein stuck geburst. Ich freue mich immer über Kühl Geschenke. мені подобається святкувати у колі сім'ї. Мої рідні збираються разом, бажають мені удачі, і їде задоволення шматок торту. Я радію завжди подарунка. Лена можна перебусток. І правда, гебурство квери, віне... незабутнє, святкування до народження і мохідная віне... банпат meine Familie als Geschenke bekommen. Я хочу отримати в подарунок подорож на повітряні кулі. Хоматлих каних, що нестис я зо вас фантастиш лебен. Сподіваюся, що наступного року так і буде. Зо Мартіна, мьохте, альтернатив, кебурстак Besonders gern uh, feiere ich mit meinen Freunden in einem Café oder zu Hause. Wir amüsieren uns sehr. Wir spielen, singen und tanzen. Die Küche mit Katzen ist natürlich dabei. Thomas. Thomas möchte traditionell Geburtstagferien. Wenn du es ich ist schon jung, hoteles, Його друзями в кафе або вдома. А, ми веселимося, ми граємо, співаємо, танцюємо і, звичайно, також на народження є торти зі свічками. Ich Люстиві костюми, канман земс past Міа. Це також більш така альтернатива святкування, що Мія хоче влаштувати костюмовану вечірку, щоб оці веч... вона має обрати тему вечірки, і гості мають звернутися відповідно. Смішні костюми вони можуть виговорити самостійно. Ich möchte alternativ Geburtstagferien. Und ich werde gerne mit der Familie und mag traditionellen Ferien. Aber ich möchte mal etwas anderes mit meinen Verwandten feiern, zum Beispiel eine Familienradtour mit einem Picknick machen. Лен все ж таки більше до традиційного. Лен не традиціонерки Бурстак Феррія. Я з радістю святкую з сім'єю і полюбляю святкувати традиційно, але мені б хотілося б зробити з рідними святкування трошки інакше, наприклад, вирушити у сімейну подорож на велосипедах і з пікніком. Чому мені? Тобто ідеї вечірок можуть бути досить різними. Давайте у вправі четвертій обговоримо, на що ж ми можемо сказати про різні вечірки і ще фонди хатбарки буста. Кувашу ж кінного товариша скоро до народження дискуртівки би фія партії ідеєн он трапен ані кезам аншаду. Обговоріть ці ідеї. Ось у нас зараз ми скажемо, що це за ідеї, і в нас є ренді мідель підказки, як ми можемо їх використати. Зо. Айне цельт партії, цвай таге вандерок, пінцертен і пікнікен. Намет вечірка. Тобто Вечірка в наметах два дні в поході з наметами та пікніком. Чому по ні? Eine Kochparty zusammen kochen und feiern. Kochparty означає вечірка для шефа готувати щось. Разом. Eine Pyjama Party – und lustig Це вже досить типова піжамна вечірка, коли вдягають піжаму і веселяться. Тобто це вечірка більше з ночівлею. Сраду в саду з іграми, конкурсами та вікторинами. Vorschlag machen, wir Machen wir ein, eine Party, da kann man, zum Beispiel, machen wir eine Kochparty, da kann man äh, zusammen kochen und feiern. Wir können eine Party organisieren. Was meint ihr dazu? Wir können eine Pyjama-Party organisieren. Ich finde die Idee mit einer Gartenparty super. Möchtet ihr mitmachen, wir schreibt es in und wir können sagen, dass wir uns freuen, zu stimmen. Ich finde deine Idee super. Deine Idee ist einfach cool. Ich stimme dir frohlich zu und möchte mitmachen. Das ist eine tolle Idee. Ich möchte gerne mitmachen, weil es viele haben, weil die Slogan nicht genannt aber Відхилити цю ідею. Das ist keine schlechte ідея, aber, ідея, тобто ми робимо це досить вічно, бо це непогана ідея, але щось там краще. So краще зробимо якусь іншу вечірку. I have another idea. Organizer we have injured, два такую вечірку. Фуба між собою говорить, та з'ясуйте, яка вам вечірка найкраще пасує та чому. Повторюємо, як ми пишемо запрошення на вечірку в правій п'яті. глюкуншкарти. Це, перепрошую, не запрошення, а побажання глюкунджкарти. Це не I'm Light. Нам необхідно зараз розставити, і потім вже в самостійно запишете дане.

All Deine Träume gehen in Erfüllung. Jetzt wird die Weiße Schöpfung, ist das Netz, deine Mia. ja, Mia. Also lesen wir äh, noch einmal. Liebe Anna, ich gratuliere dir zum Geburtstag und wünsche dir viel Erfolg, Gesundheit und Glück. Ich hoffe, I'm Daniel Twin Again in Long. Daniel. Це таке стандартне привітання. І в правій шості, оскільки у нас сьогодні не тільки звичайні привітання, а якісь альтернативні. Ви можете подумати над тим, як привітати людину якось по-іншому, можливо, більш цікаво. We can man alternative I'm a parзоurer, ідеї. Blumen, zum Beispiel, ja yeah, deсісnip z carten. Ідея може бути досить різними, тобто те, щоб писати у формі листа, наприклад, влаштувати якийсь квіз, можливо, чи зробити щось приємне. По-іншому. І останнє право на сьогодні без швайби даний травмки бурсок, опишіть своє день народження мрії. Ви можете користуватися попередньою вправою. особливо вправа вперед, Я наголошую, що це не лист, у нас не має бути привітання. Ми починаємо і нього. Am liebsten feier ich, ich träume von, я мрію. І далі ви за допомогою чотирьох речень описуєте вечірку мрії. Звичайно, спочатку вам треба визначити, що це буде за вечірка. Ось у нас є такі ідеї: party, garden party, cook party, зент party. І що ми там будемо робити? Коли ми вже визначилися, ви зможете написати, що вам подобається, можливо, якась там ще зовсім інша вечірка яких тих, тут у нас немає. Ви починаєте і їх гмьохти, розповідаєте, яку вечірку, і розказуєте, що ви там зможете робити. Тож, сьогодні ми розповідали про день народження мрії, пригадували традиційні атрибути день народження. Та шукали певні альтернативи. На цьому ми закінчимо наш урок і будемо готуватися до контрольної роботи в наступних уроках. Поході на and Alies und the design.